У музеї Grammy у Лос-Анджелесі колишньому барабанщикові Бітлз Рінґо Стару присвячено виставку, що носить назву "Рінґо Стар. Мир і любов". Це перша така масштабна виставка, повністю присвячена музикантові. Барабанщик легендарної четвірки сім разів діставав нагороду Grammy. До експозиції увійшли інструменти, сценічні костюми, фото і відео. Усі вони дають зазирнути до музичного життя.
No, I think it's lovely, and it is a bit emotional, but I'm doing a press run.
Я думаю, це просто чудово, трохи емоційний стан, але ж я даватиму прес-конференцію, маю тримати себе в руках.
You don't want to see me crying. I am keeping it up.
Рінґо Стар: мир і любов присвячена музикантові, чиє справжнє ім'я Ричард Старкі. Він народився 1940 року у Ліверпулі і став відомим разом з легендарними Бітлз.
Want you like no other, baby, like no other can. I want to be your man.
Єдиний живий колега Рінґо по групі Пол Маккартні. Маккартні більш публічна постать, тоді як Рінґо традиційно тримався в тіні.
This is not all of my stuff. This is a huge piece of it, but there are other pieces, and these are most relevant to the Grammy Museum, really, because it's the music that we're here for, and my life, of course.
Це не все мої особисті речі. Багато чого з виставки належить музею. Ідея виставки у тому, аби представити музику, а вже потім моє життя. Саме тому ми обрали саме ці експонати. Тут також багато цікавих відео.
And so that's why we chose these. We have video to go with all the exhibits.
Джон Леннон загинув 1980 року, Джордж Гаррісон помер 2000-го. Але Пол і Рінґо продовжують справу Бітлз. Уперше за багато років вони об'єдналися 2010-го задля виступу у нью-йоркському Радіо Сіті, легендарному концертному залі. Виставка, присвячена барабанщикові, відкрита до березня наступного року.